Глава шістдесят два. Виконання науково-дослідних або дослідно-конструкторських та технологічних робіт. Статті вісімсот дев'яносто два дев'ятсот. Стаття вісімсот дев'яносто два. Договір на виконання науково-дослідних або дослідно-конструкторських та технологічних робіт. За договором на виконання науково-дослідних або дослідно-конструкторських та технологічних робіт підрядник-виконавець зобов'язується провести за завданням замовника наукові дослідження, розробити зразок нового виробу та конструкторську документацію на нього, нову технологію тощо. А замовник зобов'язується прийняти виконану роботу та оплатити її. Договір може охоплювати весь цикл проведених наукових досліджень, розроблення та виготовлення зразків або його окремі етапи. Стаття вісімсот дев'яносто три. Виконання робіт. Виконавець зобов'язаний провести наукові дослідження особисто, якщо інше не встановлено договором на виконання науково-дослідних або дослідно-конструкторських та технологічних робіт. Виконавець має право залучати до виконання науково-дослідних робіт інших осіб лише за згодою замовника. Виконавець має право залучати інших осіб, субвиконавців, до виконання дослідно-конструкторських та технологічних робіт, якщо інше не встановлено договором. Стаття вісімсот дев'яносто чотири. Передання, прийняття та оплата робіт. Виконавець зобов'язаний передати, а замовник прийняти та оплатити повністю завершені наукові дослідні або дослідно-конструкторські та технологічні роботи. Договором можуть бути передбачені прийняття та оплата окремих етапів робіт або інший спосіб оплати. Плата за виконання науково-дослідних або дослідно-конструкторських робіт та технологічних робіт, встановлена договором, може бути зменшена замовником залежно від фактично одержаних результатів порівняно з результатами, передбаченими договором, якщо це не залежало від замовника, а можливість такого зменшення та його межі були передбачені домовленістю сторін. Стаття вісімсот дев'яносто п'ять. Конфіденційність відомостей про договір. Виконавець і замовник зобов'язані забезпечити конфіденційність відомостей щодо предмета договору та виконання науково-дослідних або дослідницько-конструкторських та технологічних робіт, ходу його виконання та одержаних результатів, якщо інше не встановлено договором. Обсяг відомостей, що належить до конфіденційних, встановлюється договором. Стаття вісімсот дев'яносто шість. Права сторін на результати робіт. Замовник за договором на виконання науково-дослідних або дослідно-конструкторських та технологічних робіт має право використовувати передані йому результати робіт у межах і в умовах, встановлених договором. Виконавець має право використати одержаний ним результат робіт також для себе, якщо інше не встановлено договором. Договором може бути передбачено право виконавця передавати результати робіт іншим особам. Стаття вісімсот дев'яносто сім. Обов'язки виконавця. Виконавець за договором на виконання науково-дослідних або дослідно-конструкторських технологічних робіт зобов'язаний Виконати роботи відповідно до погодженої із замовником програми, техніко-економічних показників або тематики і передати замовникові результати у строк, встановлений договором. Додержувати вимог, пов'язаних з охороною прав інтелектуальної власності. Утримуватися від публікації без згоди замовника науково-технічних результатів, одержаних при виконанні робіт. Вживати заходів для захисту одержаних при виконанні робіт результатів, що підлягають правовій охороні, та інформувати про це замовника. Своїми силами та за свій рахунок усувати допущені з його вини недоліки у технічній документації, можуть спричинити відступи від техніко-економічних показників, передбачених у технічному завданні замовника або в договорі. Негайно інформувати замовника про виявлену неможливість одержати очікувані результати або недоцільність продовжувати роботу. Стаття вісімсот дев'яносто вісім. Обов'язки замовника. Замовник за договором на виконання науково-дослідних або дослідно-конструкторських та технологічних робіт зобов'язаний видати виконавцеві технічне завдання та погодити з ним програму, техніко-економічні показники або тематику робіт, передати виконавцеві необхідну для виконання робіт інформацію, прийняти виконані роботи та оплатити їх. Стаття вісімсот дев'яносто дев'ять. Наслідки неможливості досягнення результату. Якщо у ході науково-дослідних робіт виявляється неможливість досягнення результату внаслідок обставин, що не залежать від виконавця, замовник зобов'язаний оплатити роботи, проведені до виявлення неможливості отримати передбачені договором результати, але не вище відповідної частини ціни робіт, визначеної договором. Якщо у ході виконання дослідно-конструкторських та технологічних робіт виявляється неможливість досягнення результату внаслідок обставин, що виникли не з вини виконавця, замовник зобов'язаний відшкодувати витрати виконавця. Стаття дев'ятсот. Відповідальність виконавця за порушення договору. Виконавець відповідає перед замовником за порушення договору на виконання науково-дослідних або дослідно-конструкторських та технологічних робіт, якщо не доведе, що порушення договору сталося не з його вини. Виконавець зобов'язаний відшкодувати замовнику реальні збитки у межах ціни робіт, в яких виявлено недоліки, якщо договором встановлено, що вони підлягають відшкодуванню в межах загальної ціни робіт за договором. Упущена вигода підлягає відшкодуванню у випадках, встановлених законом.